З останнього відеоролика, коли купляв буст на Фейсіті, пройшло вже два місяці, і з цього періоду їх стало набагато більше, тому я вирішив повторити те, що робив тоді, але сьогодні я буду грати в прем'єрі на рейтингу в дві тисячі, і нижче за мене це тисяча. По факту я нахожусь на самому дні, тому я відправився на O L X, знайшов одну з об'яв, яка мені сподобалась, і виглядає вона наступним образом: буст кс два та Faceit, восьмий level, швидко, якісно, гарантія результату. Ну а в описі я дізнався те, що наш бустер має восьмий level Фейсіта, а також в описі в нього є саме посилання на його Faceit, і якщо перейти туди, то в нього цілих тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім ело за дев'ятсот дев'яносто шість матчів, а його статистика за останніх ігор виглядає якось так: нуль дев'яносто чотири К Д. А з останніх п'яти ігор на Фейсіті тільки в одній він зміг вийти в К Д. Але саме більше, що мене зацікавило, це за сто ело всього лиш п'ятдесят гривень, а за прем'єр рейтинг сорок. При тому він апне мені цілих тисячу. Але саме цікаве те, що одна гра в прем'єрі може дорівнювати плюс сто рейтингу і мінус п'ятсот. Таким образом, за сорок гривень він може працювати і двадцять, і тридцять годин, що як мінімум невигідно для нього. Але звісно, напрягати я його не збираюсь, а замовлю його всього лиш на декілька ігор. Тому, написавши йому, я получив відповідь аж на наступний день, тому що в нас останнім часом немає світла і прийшлось його довго чекати. Спочатку він спілкувався зі мною на ви, потім на ти, потім знов на ви, а в друзі ми взагалі додавались через O L X. І ніякий Discord тут не був, але ігри все рівно получились цікавими. Тому давайте я не буду затягувати, з вас як завжди лайк, триста лайків і новий відеоролик на каналі. Ну, а також обов'язково підписуйся на канал і давайте попробуємо хоча б набрати дві тисячі п'ятсот фоловерів до нового року. Мені було би дуже приємно.
Так, я бустера вже додав в друзі. У мене тут нічого не налаштовано, тільки зайшов на аккаунт Діми. У нього тут просто музика від всього грає. Де її виключити? Де ще музику виключати? Долучаємося до бустера в лоббі. Я так розумію, він грає без Діскорду, і в нього заявлений восьмий level. Ну, а в мене дві тисячі. Гроші я йому вже, до речі, перевів. Якась картинка, до речі, Full ейч ді, у мене на аккаунті вона мильна. Отак от. У вашій групі надто відрізняється, щоб разом брати участь у пошуку змагальних матчів. Ви зможете грати лише, якщо зберете повну команду з п'яти гравців. І це перша проблема, яка була, в принципі, мені відома. І я його попередив, що в мене дві тисячі рейтингу. Він пише хим. Так, ну у нього є варіант вернути гроші і просто з'їхати з цього всього. Зараз подумаю, що зробити. Ну тут нічого не зробиш, тут тільки збирати full пачку і все. Я навіть не знаю, але якщо хочеш, то я можу зайти в твій ак, але це тільки якщо ти дозволиш.
О, ща, в нього ще якась ідея появилась, так, чекаємо. Мені ак дадуть, ща. Так, все, нашому бустеру дали аккаунт, в нього тепер рейтинг п'ять тисяч. Ну, інвайт він мені щось не дає, я дам йому тоді. Ну я буду грати зараз на просто на таких налаштуваннях. Ну, все побачите. Рофл в тому, що в мене навіть звання, я не входжу. От п'ять тисяч рейтингу і хоча б ходить в два мільйони гравців. Ну я з рейтингом в дві тисячі
Навіть входжу в, не знаю, в три мільйони гравців. У мене просто навіть звання не відображається, які я по світу. триста лайків, триста лайків ви наберете, я візьму в Діма аккаунт і апну йому хоча б п'ятнадцять тисяч. Але це тільки якщо ми наберемо триста лайків. А, ми проти фул пачки. тисяча рейтингу, три, три, два, шість. Може вікно забрати? Давайте я напишу Window. Це я, я Window зайняв. Оп, мій бустер short зайняв.
Гигок, гигок. Халидай, халидай.
Дуже-дуже цікаві тімейти.
С,
Ну і бустер нічого не говорить поки що.
С,
Отак от. Тут, до речі, у нас нуль Б.
Б, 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 Б. Отойди, б, бля.
А що відбувається? Де я граю? Можна було бустера навіть набрати. Бустер, до речі, два кіла дав.
Оранж, да, оранж. Гелик.
А, fuck you.
Fuck Thank you.
Де я граю? Так от, померли. Подивимося за нашим бустером, як він грає. Я поки що скручу челів, це нереально їх слухати. Давайте просто подивимося за бустером, який у нас в паті. Його інфа, до речі, про андер. Він ні слова поки що не сказав. Ну я теж не буду говорити, поки бустер мовчить, я буду мовчати.
Рано еще.
Він взагалі ні слова не каже.
Услышал уже, бля, заеб, э. Гелик уже, давай кикнем.
Геліка кікають! Настільки гра почалася, вже геліка кікають. За що геліка?
Пацаны, а, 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 пацаны.
Бежим, бежим.
Поки що не виходить йому кидати якісь флешки в лице, я думаю, щось більше очікував. А як флешки діставати? А тут бінди Діми стоять, а на яку кнопку я флешку дістав?
Хуй мага. Получил.
А інші гранати? Я продам гранату. Я не знаю, на яку кнопку гранати діставати. Не, ну в мене бустер просто реально ходить на дві тисячі ело грати short кожен раунд.
Го так.
Що це значить?
Как это переводится?
Ну, у мене бустер реально, він ходить всю гру грати short. Я не знаю, ми граємо на рейтингу в дві тисячі. Мені здається, він би мав просто бігати і всіх вбивати по всій карті. А він чисто як відповідальний гравець ходить, грає short.
Эй, мид, блядь.
<laughs> Я хотів його спалити і сам згорів. Протягом першої гри бустер так і нічого не сказав, тому катка була максимально звичайна, тільки казахи завозили контент. Ну а в другій грі він скаже всього лиш декілька слів, але які вони будуть важливі. Там, до речі, fast B летять. Йому без різниці, що це fast B, він відбиває mid.
Хорош.
Ні, ну, ну в мене бустер! Пішли, пішли, пішли разом, пішли, давай.
Бустер помер, почекайте.
Кому ключ есть, ключ кому есть?
<laughs> Що він сказав? Його зараз з андера вб'ють, перевіряйте. Там чел в андері. Ні, його просто на міду вбили. Він один kill зробив, його вбили. Цікаво.
Где плент, блядь, за...
Пропоную зараз бустера нечайно вистрілити, типу в противника. <laughs> Ой, напишу йому зараз. Ой.
Бля, котекс хорош,
Та який котекс хорош, я дав мінус три, ти кого, якого бустера хвалиш? Я даю мінус три, алло, він хвалить бустера.
Ты, ты знаешь, да хочется жить.
Це що? Що з бустером? Що він робить?
Я где, блядь?
Бустер вроді старається, але я з мінімально поганою грою не відстаю від нього.
А...
Що це? Бустер хоче вилізти на іншого. Нафіга прифайром ці патрони в бізоні вистріли.
Умри, блядь, пи***. Ёб твою мать, я четыре килла сделал, вы вообще не сделали, блядь.
На.
Палыч оставить. Не надо на дебил.
Чел каже, що я дебіл. Його статистика п'ять на чотирнадцять.
Ты дебил задал.
Ой, хорош, родной, хорош, один.
Як мінімум моїй команді бустер сильно сподобався, адже їм він точно затащив цю гру зі статистикою тридцять два на дванадцять. Але не забувайте, що це мінімальний рейтинг в КС, і награючи тисячу годин в цій грі, ви вже будете грати краще, ніж одна тисяча рейтингу. Ну а ми переходимо до другої гри.
Чисто по приколу можна попробувати включити нормальний view-model, рухатись як не бот і не стріляти нормальних кілів. Бустер сам купляє розкидку.
О, четкий смок.
Сам купляє флешки, грає без армору. Ого, це як було? Я не спеціально його з одною звільнив. Я ace зараз зроблю, почекайте. Я ace зробив. <laughs> Ну я не навмисно, ну реально. Ну я вже бустера перегнав, я не знаю, бустер треба тренуватися, я вважаю. Що ти бустер явно від мене відстає по скілу.
Откуда?
О, Кортекс тільки що сказав. Ви чули, Кортекс тільки що сказав? <laughs> Як я це роблю, об'ясніть.
Пачку А.
Получається так, що в мене вісімнадцять кілів, а у бустера десять.
Так, пачка где у нас? Ага. Куда пойдем, пачка?
А, пойдем.
О, а що? Бустер такий агресивний? А за що? А чого він такий агресивний? Я думаю, вже все, закінчувати відос.
Шорт, походу.
А чо ж він такий toxic?
Ну, маючи тисячу вісімсот, той тисяча п'ятсот, маючи тисячу п'ятсот ело на фейсіті, я би так не вимахувався насправді. Незважаючи на те, що наша команда це три тисячі ело прем'єр, ну <laughs> що то бустера жорстко контрять, <laughs> якщо чесно. Давайте в бустера запитаємося, наскільки ело він оцінює мою гру. Наскільки ело оцінюєш мою гру?
Я...
Не відписує, от він біжить. Не міг би відписати, на паузу стати і відписати мені.
Что я?
Бустер ЧСВ. Ело так оцінить нельзя, бро, каже мені. Він ще на російський пише. Як не можна, можна оцінити моє ело.
Говори так, блядь, сейчас сглазишь нахуй.
Демку треба дивитись.
Послушай, Дима. Я...
Отак. Щоб моє ело оцінити, треба буде дивитись мою демку. Можливо, у нього окремо купити урок демки ще?
Ура! Ми виграли другу гру.
Ось якось так я і зіграв дві гри з бустером, хоча міг і більше, адже все ж таки тисячу рейтингу зверху я таки не апнув. Але зупинився через те, що ми не грали по Діскорду, тому ніякого суперконтенту він дати не зміг, хоча в другій грі він видав базу. Як по мені, це було чуть-чуть ЧСВшно. Ну якщо тобі сподобався формат такого відеоролика, то обов'язково дай про це знати. Ну а далі, як завжди, більше контенту, і вибачай, що була така пауза. На цьому все, всім па-па.